А ми продовжуємо розбирати всяке, всякий непотріб, що назбирався за літо. Сьогодні розберемо, це, я так розумію, реле зарядки, якщо, якщо я правильно щось в тому розуміюся. Одним словом, такі от блочки. Воно все совєтське. То з автомобілів. Це Запорожця, точно пам'ятаю, знімали. Ці не пам'ятаю. Вроді як Жигульовський. Зараз познімаю кришки, глянемо, що там є. Моя кришка. Ну, мідна катушка, тут контакт, от тут мідний. Оцей нижній має бути рухомий срібний. А другої катушки нема, тут діоди стоять. Ну і тут також нічого. Вони всі аналогічні. Оце на одну. Коротше, на два нема жодної. Всі, виходить, отакі з діодами. Тут срібло і тут, і тут. А це взагалі якийсь такий пустий. Вони часто попадаються такі, завжди їх два йде. Одним словом, раз, два, три, чотири катушки. Трошки срібних контактів. Ну і вихід. Трошки чермету. Чотири таких катушки маленьких. Ці діоди. Ну і трохи срібних контактів. От вони такі. Ну, грубі шляпи. Є отакі. Типу чисте срібло. Ну і одна ця, да, це мідь. Якось так. Ну нічого, завтра буде цікавіше. Завтра, завтра, може, оцей от прилад скриємо. Вольтметр універсальний. Подивимося, що там в ньому всередині є.